Привіт! Вчи літери разом з капібарою. Літера А. Авокадо, апельсин, ананас, акула. Літера Б. Баран, бджола, букет, барабан. Літера В. Велосипед, вишня, ведмідь, ваза. Літера Г. Груша, гусак, гарбуз. Літера Ґ. Гава, гудзик, гвинтик. Літера Д. Диня, дерево, дельфін. Літера Е. Ескімо, енергія, ельф. Літера Є. Єнот, ємність, єдність. Літера Ж. Жук, жирафа, журнал. Літера З. Зірка, заєць, зебра, замок. Літера И. На И слова не починаються, а от всередині слова так. Сир, И всередині. Літера І. Індик, іграшка, іриска. Літера Й. Їжак, їжа. Літера Й. Йогурт, йод, йога. Літера К. Капелюх, кит, кішка, килим. Літера Л. Лимон, лисиця, лампа, літак. Літера М. Мишка, море, морква, місяць. Літера Н. Носоріг, ніж, нора. Літера О. Окуляри, олівець, олень, обруч. Літера П.
Піца, пінгвін, печиво, пісок. Літера Р. Рибка, ракета, рукавичка, равлик. Літера С. Сонце, слон, сніг, сукня. Літера Т. Торт, тигр, телефон, трамвай. Літера У. Удав, унітаз, уточка. Літера Ф. Фламінго, фломастер. Літера Х. Хмара, хатинка, хом'як. Літера Ц. Цукерка, цибуля, цирк, цуценя. Літера Ч. Чашка, чобіт, черв'як, черешня. Літера Ш. Шарик, шафа, шапка, шоколад. Літера Щ. Щука, щітка. М'який знак. Літера Ю. Юла, юнак, юшка. Літера Я. Яблуко, якір, ягода, ящерка. Молодець! Ти знаєш усю українську абетку. До нових пригод з капібарою!